Жіночка сидить, країна знала своїх героїв. Ми прийшли сюди сьогодні, щоб показати, що нам дійсно не байдужа доля нашої Кордівки рідної, що ми дійсно готові боротися до кінця. І це незважаючи на те, які сьогодні, під яким натиском ми знаходимося, я, Сашко і безліч хлопців, які турбуються дійсно Кордівкою. Що означає взагалі ця жаба? От ми розсилали прес-реліз, ми написали, що це жаба жлобства. Чому ми сюди прийшли? Ми прийшли сюди, запам'ятайте одне, не посміхатися, не насміхатися над нашими ворогами. Ми прийшли сюди. Да, ну це ви постійте, будь ласка, з трьома жабами. Да, іди сюди. Ми прийшли сюди, тому що ми турбуємося про наших громадян. Так, давайте тут справа. А де наша жаба, яку ми будемо залишати тут? Тут, да? Ми прийшли сюди, тому що, знаєте, жаба – це така хвороба, яка душить до смерті. І от саме тому, щоб за, за нашої турботи, за наших громадян, щоб ми їх врятували, ми прийшли сюди, щоб показати їм, що жаба – це погано, і щоб врятувати їхнє життя. Чому жаба переносна у нас, я вам скажу? Чому у нас не пам'ятник якийсь? Ну, по-перше, ми не хочемо порушувати закон. По-друге, у нас е, жаба мандрує. Жаба переносна. Жаба буде, це не просто одна акція, яку ми сьогодні провели і завтра про неї забули. Ця жаба буде як символом корупції, протиправних дій. І от коли ми будемо помічати, що хтось десь щось робить неправильно, я з Гашпаром буду особисто підписуватися, ставити свій е, розпис і надсилати тому чи іншому, хто робить протиправні дії. Чому? Запитайте мене, чому жаби три? Я вам скажу, тому що
У нас три гілки влади.
три гілки влади абсолютно правильно. Але не тільки три гілки влади. Символічним є те, що кожна жаба була куплена, придбана з особливими почуттями до кожного з певних осіб. Перша жаба, вона для міської влади. І, до речі, в п'ятницю ми разом з цією жабою підемо на сесію і вручимо її особисто представникам міської влади, нашому меру, нашим депутатам. Друга влада, вона передбачена для всіх тих дядьок з грошима, які роблять все задля того, щоб тут от відбувалося те, що відбувається сьогодні. Третя жаба для забудовника. Для забудовника. Але особисто для Золтана Путнокі, ви бачите, яке в нього таке ім'я. Ну, такого ім'я наше місто ще не чуло. Ми купили спеціальну жабу, спеціальну, яку ми Давай, будь ласка. Ви бачите, вона ще з одного боку маленька, а з іншого така розбухша. Це як от і Золтана Путнокі. Ми спеціально для нього, з усіма найкращими побажаннями, бачите, в колір жаби сам одягнувся. З найкращими побажаннями, от, символічно залишаємо її тут. Я, до речі, Золтана Путнокі запрошував, а тут пеня немає, то що ми казали, ні?
Він далеко.
Він далеко. Тому, ну, взагалі ми поставили на пень, а так ми поставимо отак нашу жабку. Я хочу через представників засобів масової інформації звернутися до забудовника Єврокон Полісся, до пана Золтана і сказати, що це вам наш подарунок. Дуже шкода, що ви не прийшли, бо ця акція була, напевно, більше для вас, ніж для нас. Ми б хотіли от віддати такий від усієї душі, з найкращими побажаннями. Хай ця жаба вас не з'їсть. Ця жаба для вас. Що вам хочу сказати? Ну, ви знаєте, з одного боку, да, смішно, що ми сюди прийшли, всі дорослі люди з жабами. Але хай ця жаба дійсно стане символікою для кожного, хто хоче вирубати наші дерева, хто хоче робити незаконні забудівлі. Бо тут скільки сто п'ятдесят два дерева вирубили, да? сто п'ятдесят два. А вчора на комісії що вирішили? До речі, хай от Олександр Гашпар скаже декілька слів, бо тут зібрались всі, кому не байдужа доля.
Ні, ну, дійсно, тут з самого початку дві тисячі сьомого року це як символ нашої місцевої корупції і вседозволеності, тому що і досі, попри е, незаконне виділення цієї земельної ділянки, ніхто і досі не покараний. За цією ділянкою стоять відомі люди як і в Чернігові, як, так і в Україні, зокрема там е, відомі постаті ще з часів Януковича, е, заступник Дусі колишній Георгій Берадзе разом зі своїми родичами, він стоїть за цією всією схемою. Виводячи гроші в офшори, повертаються вони в Україну у вигляді інвестицій. Зараз розповідають, що нам мільярдні інвестиції обіцяють, мільйонні, що тут стане не місто, а оазісом. Але насправді ці гроші були зароблені, вкрадені у нас з вами, і зараз вони повертаються, хочуть розказати нам про якісь інвестиції. В Чернігові дуже багато місць, до речі, генеральним планом визначено, що ця зона є ландшафтно-рекреаційною, і ця зона охороняється саме генеральним планом. Попри генеральний план її віддали під забудову, за яку суму невідомо, але ходять різні чутки. Є Масани, є Новоселівка, є Ульянівка. Будь ласка, розвивайтеся, будуйте, але не потрібно знищувати зелені зони, тому що через тридцять-сорок років доведеться нам викупати територію під забудовою, щоб створити людям парки. Тому це злочин вирубати парки, коли е, Така ситуація склалася в нас Чернігові. Тому двадцять восьмого числа я запрошую всіх на сесію міської ради, де буде розглядатися питання щодо припинення договору оренди, тому що як Укрсівербуд, так і Єврокомполісся подали вже свої заявки на продовження договору оренди цієї земельної ділянки ще на п'ять років. І тому наш, наша мета змусити депутатів проголосувати за відмову продовження договору оренди і нарешті поставити крапку в цьому питанні. Звісно, що крапки не буде, вони будуть звертатися в суди, але я впевнений, що якщо громада скаже своє слово, тим більше на нашому боці закон, на нашому боці <clears throat> громадськість міста, то ми відстоїмо цю зелену зону, тому що якщо ми відстоїмо цю зелену зону, інші забудовники не захочуть йти на берег Стрижня, не захочуть забудовувати Ялівщину, і ми маємо показати, що ми громада і можемо вирішувати свої питання з спільними зусиллями.
Я думаю, що спільними зусиллями, нашими спільними. Олександр Антипець, де ви стоїте? От, бачите, це місцевий так само борець. Віталік, юрист, от наш супергерой Жаба. Я думаю, нас врятують, нам допоможуть. Тому, ну що хотілося би сказати. Я хотів би вам всім подякувати, що ви сьогодні прийшли. Ми не хочемо більше часу вас затримувати. Ця жаба залишається нашому Золтану Путнокі. Золтан, шановний, приходьте, забирайте, це ваш подарунок. Особисто від щирого серця. Я дякую всім, хто прийшов, а команді нашій кажу, що зараз шикуємося в шеренгу і йдемо назад. Так само, як йшли. Дякую вам.